Дитячий одяг Ceorge. Набір рукавичок, теплесенька шапулька. Тут іде комплектик піжамок. Така баєчка. Лосинки. Теплесенькі м'якенькі кофточки. Вони йдуть в повторах, але різна вікова категорія 6-9, 0-3. Теплесенькі лосинки. Вони йдуть такі дуже класна посадочка, тепленькі тянуться, в рубчик. Також різна вікова категорія. Такий піжамний набір, регланчик. Також регланчики, лосинки, лосинки. Такі класні поло на довгий рукавчик. Світшотик теплесенький, реглан, теплесенькі лосинки, регланчик, лосинки, набір регланчиків. Теплесенький комбінезончик. Дуже класний такий світшотик трикотажний, такий на баєчці. Спортивна на замочку з капюшончиком теплесенька. Такий кардиганчик теплесенький. Набір іде утеплених штанішків спортивних, дуже класно, у них іде зручна резиночка з карманчиками, там йдуть вони внизу, йде така манжетна резиночка, дуже класні. Вік іде 9-10, вікова категорія йде тут від малючка до 12-13. Теплесенький халатик, така домашня йде худі подовжена, такі домашні штанці, піжамний комплектик. Також такі піжамні штанішки, піжамна кофточка, піжамні штанішки, набір піжамний, така сукня, дуже гарна, регланчик, теплесенький комбінезончик, такі класні штани, серединка дуже класна, кардиганчик.
Чоловічки комплектик. Ось такі тут чоловічки. Ось така сукня, теплесенькі лосинки, чоловічки, штанішки, теплесенький набір піжамний. Також теплесенька піжамка йде комплектик. Такий комплектик піжамний йде. Теплесенькі колготочки. Такий комплектик ідуть шапочки, рукавички, білизна, шкарпеточки, шкарпеточки, такі шкарпетки, такий карнавальний набір. Такий також карнавальний набір, теплесенькі черевички. Такий теплесенький комплектик, боді рукавички, чобіточки, серединка яка м'якесенька, шкарпеточки.